Є знижки на Отривін спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Цього разу черга Олени Квітки. В яку яму ти потрапила, колего? Розказуй, де вона.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ми зараз на Теремках. Це, якщо бути точними, це адреса Академіка Глушкова 13Б. І ви знаєте, я тут не в одну яму потрапила, насправді тут ціле поле не орати тих ям. Ось подивіться, ви знаєте, ми ж тут пройшлися по периметру, якщо казати, тут приблизно десь 200 метрів, і на цих 200 метрах є якась яма. Але ось цей участок, ви можете побачити, як обережно навіть такі величезні машини проїжджають цю ділянку, це найкритичніше. Тут, знаєте, такі класні хлопці веселі проїжджали. Я вам кажу, скажіть, тут можна вбрід переходити? Вони кажуть, так. Я кажу, глибоко, говорять, та нормально, ще плаваємо. І бачите, тут навіть була спроба позначити цю ділянку, тому що тут є величезна яма, яку затопила після дощу, і тут можна і колеса, і все, що хочеш, залишити. І трохи далі там все настільки подовбане, були спроби, певно, ми бачимо, що залатати ці ями самотужки будівельним сміттям, але не допомогло. І хотіла, знаєте, сказати, що ями от на цьому ділянку, на Теремках, цього року дуже рясно вродили, але певно, що ці ями не з цього року, тому що, ну, вони вже, знаєте, такі тут, ну, дійсно ледь притомні. Тому підійти до цього питання, до цього шматка дороги треба комплексно. Одну ямку тут залатати не вийде. Ми направили відповідні запити до Київської міської адміністрації. Поки що чекаємо відповіді. Ну і, власне, будемо тримати на контролі цей шматочок дороги, тому що, і знаєте, от <laughs> помітили, що українці не пропадуть ніде, тому що ось буквально за нашим оператором є шиномонтаж. Тому хтось зорієнтувався, тому що ну дійсно тут можна залишити все, і колеса, і бампер. Бачите, тут або дуже обережно переїжджають, або роблять величезне коло. Друзі, тому повторюся, будемо тримати цей шматочок на контролі. Сподіваємося, що до літа він буде виглядати інакше. Щодо погоди, ви знаєте, трошки розвиднілося в Києві. Дощ то починався, то зупинявся. Зараз нічого не накрапає. Знаєте, трошечки тепліше стало, тому що ще годину тому, ну, абсолютно, знаєте, я трусилася буквально на включення. Зараз поприємніше, але тим не менш синоптики радять брати сьогодні парасольку, тому що ось такою мінливою погодою, то сніг з дощем буде сьогодні цілий день.
Тому майте це на увазі. Якщо говорити про погоду на всій території України, то в принципі більш-менш день буде теплим. Найтепліше сьогодні в двох регіонах – це схід та південь країни. Там температура повітря прогріється до 12 градусів, але там також можливі дощі. В решті області температура коливатиметься від 4 до 8 градусів. На заході буде сніг з дощем, на півночі, на Житомирщині також сніг з дощем, і в центральній області також може зриватися сніг. В Києві сьогодні плюс 5 максимум. Цю цифру вже показують термометри і дощ, і також нас синоптики попереджають про можливий невеличкий сніг. Колеги, якщо говорити про температурні рекорди цього дня, 18 березня, то найтеплішим цей день в столиці був зафіксований у 1989 році. Тоді тут було плюс 20 градусів і найхолоднішим мінус 16 градусів морозу вдарило у 1987 році. Ось такі справи, колеги.
Так, запит є. Олена Квітка і команда сніданку зробила запит. Чекаємо на відповідь влади.
Мені сподобалось
І що робитиме? А це ну просто Квітка, ну це знахідка ж твоя. Шиномонтаж, розбита дорога. І сподіваємось, не голови.
і вислів ледь притомні ями <laughs> з минулих років. Квітко, дякуємо тобі.
Клас, Квітуль, стежимо разом з тобою за ситуацією.
Які є?
Як і є, так і є.